Понад двісті учасників з усієї України. Стільки аграріїв приїхало на другий східноукраїнський аграрний форум. Він відбувся у Донецьку і об'єднав інвесторів, міжнародних експертів та фермерів. Як це було? Дивіться далі в агроконтролі.
Аграрії чекали і дочекалися. Форум об'єднав сільгоспвиробників усього регіону. Вони приїхали, щоб особисто побачити та почути, як можна підвищити ефективність їхнього бізнесу. У цьому питанні їх консультували найкращі експерти та фахівці.
Нарощувати виробництво, нарощувати експорт, нарощувати ефективність виробництва.
Первое – это повышение урожайности в средней и долгосрочной перспективе зерновых и зернобобовых. То есть достижение стабильной урожайности тридцать центнеров с гектара.
Інше питання – збільшення прибутків. Якщо кожен гектар приносить дохід, господарства будуть розвиватися. Експерти констатують, вчитися ще є чому та рости ще є куди.
Прибыльность одного гектара в Украине, по мнению экспертов, составляет порядка двухсот долларов. В мире же этот показатель в среднем превышает полторы тысячи долларов.
Як досягти найвищої врожайності, аграрії, що були присутні на форумі, змогли дізнатися та навчитися. В цьому їм допомогли польські, американські і німецькі експерти.
Це майданчик насамперед для того, щоб встановити нові контакти. Зокрема, з цією метою ми сьогодні організували відповідну біржу.
Але без фінансової основи розвивати господарство нелегко, а тому учасники змогли отримати прямий доступ до їх технічної та фінансової підтримки.